Ей, це Mc Petya. Сьогодні фарм, сьогодні граєм, сьогодні корова добра. Поїхали. Корова добра дає мені молоко. Ей, це Петя на фермі, я роблю це легко. Корова добра, мутний і молочний. Петя робить треп, стиль фермерський, точний. Прокинувся рано, ще росою ближче поле. Петя вийшов на ранчо, фермер у своїй ролі. Корова мене зустріла му, ніби каже: "Йо, браток". Я беру відерце, стильно починається потік. Я даю в ритмі трепу, хоп, крапля, два, біт. Молоко тече так плавно, ніби слайм під фі. Петя знає свою справу, фермерський флоу в крові. Корова добра усміхається мені. Корова добра дає мені молоко. І це Петя на фермі, я роблю це легко. Корова добра, мудний, молочний. Петя робить треп, стиль фермерський поточний. Сусіди кажуть: "Петя, ти що став аграрій?" А я в окулярах, дрип, фермерський Версаче. Молочний бізнес, прущі, білі ріки, чистий профіт. Корова добра MVP, найкращий фермерський союзник. Я їй даю сіно, вона мені дає вайб. Це не просто ферма, це музичний milk tribe. Вмикаю біт, мона під му, качає головою. Петя і корова, дует з легендарною душою. Корова добра дає мені молоко. Ей, це Петя на фермі, я роблю це легко. Корова добра, мудний і молочний. Петя робить треп, стиль фермерський поточний. Корова добра дає мені молоко. Ей, це Петя на фермі, я роблю це легко. Корова добра, мудний і молочний. Петя робить треп, стиль фермерський поточний. С Петя, Milk Wave Generation. Корова добра, це корова всього покоління. Молоко ПВ, біт, буде треп, процвіте. Ферма на ступ, Петя, рік, Петя живе.